Чебуреки, а я ділюся рецептом з вами, вони дуже смачненькі. Для початку нам потрібно заварити тісто. Це три столових ложки борошна, пів чайної ложки солі, додати сто мілілітрів кип'ятка. Перемішати, зібрати наше тісто в комок і додати одне яйце, дві столових ложки горілки і дві столових ложки олії. Поступово додаємо двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грам борошна, щоб наше тісто було ось таке туге і не липке. Його в пакет і в холодильник на одну годину. До фаршу я додала цибулю, спеції за смаком і п'ятдесят мілілітрів холодної води. Перемішала, додала ще натертий сир і наша начинка готова. Тісто простояло в холодильнику, я його ще раз обминаю і розділяю на вісім частин. Тісто розкочуємо дуже тоненько, викладаємо начинку, защіплюємо края і я ще обрізала фігурним ножиком краєшки. Наливаю олію, розігріваю її добре і викладаю по одному чебурекові. Смажу до золотистого такого кольору десь приблизно хвилина півтори. Усім смачного приготування!